Так, друзі, всім привіт! Нарешті добрались у мене руки до свого токарного станочку, так як останнім часом трошки там точив деталі. А в мене ось вже більше ніж півроку лежить комплект УЦИ на цей станочок. Це у нас електронні лінійки з таким цікавим великим монітором. Вирішив я його все ж таки розпакувати. Закріпив вже на стіну в такому положенні. Він у нас крутиться. Ось так. Можна поставити сюди ближче до стінки. Дуже, дуже удобно виходить. Нагадаю, тут у нас ще буде електронна гітара на цьому станочку. Ну, якось треба буде на днях причепити ось ці лінійки. Я вже не пам'ятаю, які я брав розміри. Там, якщо що, може, вийде, то прикріплю скріншоти з AliExpress, де я їх купував, за скільки я купував. Ага, ось о, тут написано 700 мм ця лінійка. А ця у нас пу-пу-пу-пу-пу, 220, мабуть, я так розумію. Купував я комплект все окремо. Лінійки різної фірми купував, бо у одного продавця, ті, що я знаходив, не було потрібного розміру. Або були маленькі там до якогось розміру, або були великі там також одного якогось там, з якого-то по який-то розмір. А так, щоб такий розмір у одного продавця, як мені потрібен був, таких я не знайшов, тому купував навіть різні фірми самих лінійок і самого монітору також. Це у нас ось така фірма, кому цікаво. Блін, не хочу, зараз отак спробуємо перевернути. Ось у нас така фірма лінійки. А це у нас ось така фірма лінійки. І сам блок з монітором ось такий. В сумі повністю це обійшлось десь біля 150 доларів. Якщо купувати це все в Україні, то це буде, мабуть, мінімум разів в два дорожче. Тому замовляв все на AliExpress, купував поступово. Спочатку купив дисплей, потім замовив лінійки. І ось вони вже поприїжджали давно, я ж кажу, лежать вже більше ніж півроку.
Ну, підключив. Я навіть до цього не перевіряв ці лінійки, не перевіряв монітор, але все сьогодні підключив. На днях постараюсь закріпити вже лінійки, бо ці лімби, цей поперечний лімб хоч якось працює, там якось я ловлю ті десятки, сотки. Ну, не сотки, десь десятки там стараюсь ловити. А на продольній подачі взагалі немає лімбу. Дехто тут ставить вже свої лімби. Ну, але на цьому станочку в рідній комплектації, напам'ятаю, це у нас карт МУ250, тут лімбу немає. Так, на малій продольній тут лімб є, але також він не дуже такий вже якийсь зрозумілий. Тому було давно вирішено замовити та встановити сюди електронні лінійки. Лінійки у нас рахують, по-моєму, 5 мікрон, половина сотки. Ось отак от кратно 5 мікрон. Лінійки наші їздять. Я все тут потрохи пересуваю. Ви бачите, як змінюється положення. Ну, це дуже, дуже, я вам скажу, круто. Для такого станка. Дуже взагалі буде супер. А після того, як ще встановлю, все ж таки налаштую та запущу електронну гітару, то буде не станок, а мрія. Станочок у нас ось такий габаритами. Порівняти, я не знаю, як з чим. На відео він трошки не передається, його габарити. Але він такий не дуже маленький, але і невеличкий. Трошки схожий на Іж 250. Ну, Іж так трошечки габаритній, але розміри обробки там ніби схожі. Тут у нас також 250 від станини по центрам. Тут пів метра між цими центрами. Виш 250 десь так само. Ну, ніби все показав. Не лінуйтеся, будь ласка, підтримайте канал, поставте лайк. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, напишіть якийсь коментар. Ну, дякую всім за увагу, всім пока.